Жолудь вареник. Пельмень, пельмень. Я даже канал хочу собі зробити Пельмень ТВ, блін.
Artlist.io.
Єпти мать. Ёпти мать! <laughs> Ёпти мать, що за день? Так. О, почекайте. О, так оце воно може бути. Вон воно як працює. Єбать! Ту штуку, га? Жолудь вареник. Пельмень, пельмень. Я даже канал хочу собі зробити Пельмень ТВ, блін.
Artlist.io.
Без питань.
Який вареник? Варенички мої, варенички мої. Так, на другий. На другий це хорошо. Це мій улюблений слот. Ну, можеш на батлі замовити, якщо тебе виберуть.
Music licensing
Єбать!
Заслужили від мене щиросердне "іди до біса".
reimagined.
Ну, двоєчка, ну за що, ну. Блін, ну ладно, нормально, на двох барабанах. Ну, блядь, двадцаточку дай і все, і це вже роз'єб. Так, здесь мені надо для ВЛД. Пішов я буженінки з хамоном за твій занос. Пішов ти курці в тріщину, а не буженінки. Я тільки сказав, що я на дієті, я вже поїв. І вже я сьогодні їсти нічого не буду, крім чаю без цукру. І він тут мені, блядь, про буженінку за цей.
Artlist.io.
Так, хорошо. Здесь мені надо 4 ВЛД. Все, зараз будемо вибирати вже наступного учасника, друзі. Блін, ну якби двадцяточка, да? Якби двадцяточка, просто в 10 разів більше б насипало і все. Це написати одного раз кодове слово і достатньо один раз. Достатньо одного разу.
Music licensing reimagined.
Один раз написав і тебе ось Найтбот напроти тебе галочку поставив, короче. І усе. Ну, типа, ну і лишнім не буде, що мені букв жалко. 7300, блядь, ну, можна же пизже сделать, не? Ну реально, двадцяточка, двадцяточка, сучка, не зіграла. Єпти мать. Ёпты мать! <laughs> Ёпты мать, що за день? Так, блядь, два спіна, дай тільки нормальні символи, будь ласочка, на початок, два спінчика, блядь.
Artlist.io.
Чашки, блядь, менструальні. Хуйня, по-моєму, да? Да, ладно, нормас. Ну дай, мужики, вайлдів, мужики, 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 скільки? Десяточка хоч буде, десяточка хоч буде, десяточка буде. Єбать, іще 30, хорош. Блядь, я ж даже в церкву не ходив, нічого не робив такого, що, блядь, я даже не молився сьогодні, блін.
Music licensing reimagined.
Йоп мой, що таке? Що відбувається? Що у вас здесь происходит, друзі? Ставка хуйова, бо бонус дорогий, ладно. Давай.
Ладно, неплохо.
Artlist.io.
О, почекайте. О, так оце воно може бути. Вон воно як працює. Все, я тепер поняв. Нахуй ті мажори і мінори. Так, а як треба було це роз'єб? Ну, дай Боже, зараз може три пустих і все. Єсть, єсть, два нахуй, давай.
Music licensing reimagined.
Мої вітання, шановний, не впади сидя в багнюку. Як завжди, лайк є в смислі, як завжди. Я просто почав людям піддаватися і давати можливість виграти в мене. Що ви оце починаєте? Блять. І що, все? Не все, щас ми доробимо, короче. Ой, пару раз піддався, все, вже лицем багнюку там падає. Друзі, я ж голова, просто розумію, що людям буде нецікаво.
Artlist.io.
Якщо я вас завжди буду їбати, вам уже ці батли не будуть цікавими. Я можу вас хоч в суху лупити, понімаєш?
Ясненько.
Привіт, де граєш? Привіт, на супергрі граю. <laughs> Хорош нахуй. А, друзі, пам'ятаєте, що я казав, що гра хуйня, короче?
Music licensing reimagined.
Це моя улюблена гра, друзі. Я з дитинства в неї обожнюю грати. Єбать, ви що робиться? Щас Максвін зробимо. Єбать, ти диви, це вже X2400, друзі. X2400. X2700 на базу. <laughs> Ёб твою мать. Що происходит? Давай, Максвінчик, у мене вже давно Максвінчика не було. Нахуй, хорош. Скільки, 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 скільки?
Artlist.io.
Тут же ж не має бути багато Максвін. Бля, сердечко аж цей. А, так тут X10 тисяч, ніхуя себе, Максвін, X10 тисяч, губа, короче, губу розкатав, X10 тисяч, уявіть зараз уїбати. 3 тисячі ще з вайлдом зіграв інший рівень.
Music licensing reimagined.
Я не знаю, і так, по-моєму, насипає ніхуйово, 36к, їбать. Давай, ріднесенький. 39, і 4 тисячі, їбать, друзі. Як вам ігра вообще, да? Підкруточку зразу влупив, надо було її брати на батл, короче. Воно сипе і сипе, блядь. <laughs> Воно сипе, сука, і сипе. Та нахуй оці, от скажіть, зачем оці джекпотики тоді тут придумали? Типа, та я тут.
Artlist.io.
Єсть, єсть. Типа, в тебе мажор 1000 гривень, короче, мене тут уже уїбало пів. Що це? Що це я нажав? <laughs> 3000.
Music licensing reimagined.
Єбать. Друзі, мені щось кажеться, що це може бути Максвін. Мені щось здається, що це може бути воно. Єбать, звісно, не зглазить би. Но це якийсь піздець. Джекпот, оце отут треба джекпоти, да, якось ловить? Так а як він ловиться? Бля, ні. Йобушки, воробушки, ти шо, ти шо? <laughs> Друзі, я, наверное, помилився трошечки. Це нормальна гра. Це нормальна гра. X5000, X5400, їбать. Так, щас. Пиши в телеграмі, Серега, закинь посилання на чат. Там мене можна знайти, напишеш, що тобі відповіла служба техпідтримки і свій ID. І я, відповідно, потім запитаю у них. Лайк на місці, привіт, Андрюха, привіт.
Artlist.io.
Привіт, привіт. Я, да, на Slot City граю, якщо Slot City цікаво, Катя, привіт, то ось на Slot City так само, це ж саме посилання, воно в закріпі є. Переходите і ось City, реєстрація, депчик від 100 гривень, 175 спінів, Book of Gold, мультишанс. Wager X1, тобто можна сказати без вейджера.
Music licensing reimagined.
До речі, яка ставка на стіки піги? На стіки піги 80 копійок. Горіла виводить? Виводить, да. Тобто на стіки піги ставка 80 копійок. Тобто на горілі, хто ще не забирав на горілі, то так само ось посиланнячко на горілу. Переходите, ось вона сама верхня. Це новий ліцензійний проєкт, йому буквально там менше тижня. Забрати бонус, реєстрація, де промокод при реєстрації вводите жолудь, депчик від 200 гривень, 300 спінів, стіки піги, супер стіки піги.
Artlist.io.
300 спінів по 80 копійок ваші. Забрати, реєстрація, під час реєстрації обов'язково промокод жолудь і депчик від 200 гривень. Все, 300 спінів. Ну і бонус на депозит, то понятно. Якщо забирав собак, можна ще стільки піги? Можна буде, але це буде окремим промокодом.
Music licensing reimagined.
Як мені тільки видадуть промокод на стіки піги, там буде промокод для тих, хто вже забирав. Тобто, хто собак забрав, буде ще промокод на стіки піги. Хто перший тоді встиг, того й тапки, коротше. Так що, як тільки мені видають його, я вам зразу закидую. Можливо, сьогодні вечором уже й буде.
Artlist.io.
Жолуденко, дай Боже, Назар, привіт. Вчора Мерлін по 2 гривні дав 18к. Ну ми зайшли, типа, в Play and Go, Play and Go, Play and Go, no. Play and Go. Ми там один слот якийсь покрутили і все. Legacy of Dead ми покрутили, бонуску хуйову піймали, все.
Music licensing reimagined.
Мерліна навіть я без стріма, коротше, крутив, ну нічого не було. Вейджер на Стіки 35. Вітаю, лайк, Віталік, приветик, приколи ньюс, зараз буде занос крепкий. Ну, блядь, дай Боже.
Єбать! Єбать, тисяча!
Artlist.io.
Стакану нахуй! Ще буде щось? Ще буде щось? Ще буде щось? Єбать! Перший раз тисяча, ніхуя собі, блядь!
Music licensing reimagined.
Іч! Тисяча, я нарешті її побачив, я нарешті її побачив, тисячу цю! X4K, хорош нахуй! Єбать, дідусь!